Словаччині. Як вам його позиція?
Ну, мені видається, що прем'єр Фіцо заблукав трохи. От йому треба уряд збирати не з приводу заходів по відношенню до України. Йому було би важливо зібрати уряд з приводу заходів по відношенню до Росії, до російської військової агресії, і не по відношенню до Зеленського, а по відношенню до військового злочинця Володимира Путіна. Вже не кажучи про те, що прем'єр-міністр країни-члена Європейського Союзу їде на поклон до особи, яка вчинила військові злочини, яка розпочала акт військової агресії проти незалежної України. Ну, це просто не вкладається, ну, в жодні цивілізовані рамки. Я просто пригадую Фіцо, ми з ним працювали, ми з ним, до речі, знаєте, над чим працювали? Ми разом з ним відкривали антиросійський реверсний поток газу для України. І тоді адміністрація Обами і Байдена доклала максимум зусиль для того, щоб 2014 року я, як прем'єр, разом з тодішнім прем'єром Фіцо фактично відкрив альтернативний шлях постачання для України газу, і ми позбулися, це був один з елементів, ми позбулися російської газової залежності. Я тоді нагадаю, що в 2014 році, як прем'єр-міністр, я доручив подати позов в суд на російський «Газпром». Навіть наші європейські партнери були частково скептичні з приводу цього позову, тільки ми його виграли. І Україна була перша на теренах Європи, яка повністю позбавилася від російської газової зброї. Зараз від цієї газової зброї вже позбавляється Європа, тому що, погляньте, взагалі на піку росіяни контролювали третину російського, вибачте, європейського газового ринку завдяки постачанням російського газу. Сьогодні вони вже мають частку всього-навсього 8%. Є інша частина цієї проблеми, якщо ви подивитеся, тому що росіяни збільшили навіть обсяг постачання скрапленого природного газу. Дивіться, я подивився цифри, там близько 16 мільйонів тонн скрапленого природного газу. Слухайте, це майже 10 мільярдів доларів, які Росія отримує все рівно від реалізації газу на теренах Європейського Союзу. Тому я думаю, що ціль Європейського Союзу позбутися від російської газової залежності, яка визначена Єврокомісією до 27-го року, повинна бути зреалізована. Газ є, а те, що Фіцо розповідає про збитки, ну він же ж правду не каже. Він каже про те, що це тих 500 мільйонів, які Фіцо і Словаччина отримувала за транзит російського газу. Так і Україна мільярд доларів отримувала. Нам же треба визначитися. Ми або гроші з військових злочинців збираємо, або воюємо проти військових злочинців і боремось за свободу. Тобто, які цілі? В Україні ціль боротися не за гроші, в Україні ціль боротися за свободу, в тому числі і за енергетичну незалежність. Тому я думаю, що тут ще раз кажу, що Фіцо трохи заблукав.
Ну, ви сказали, що ви з ним працювали і відкривали реверс в той час. Що могло трапитися? Ну, якщо ви з ним спілкувалися, які важелі у Кремля, у Путіна на нього можуть бути?
Я з ним не один раз спілкувався і ще раз хочу підкреслити, що на той час, не дивлячись на те, що російський «Газпром» і персонально Путін на нього тиснув, в 2014-2015 році мені вдалося з ним не просто домовитися, а фактично відкрити антиросійський проект, але проукраїнський, проєвропейський щодо реверсного потоку газу. І коли я навіть почув його заяву про те, що він збирається їхати на відзначення 80-ліття Росії, у росіян це Велика Отечественна, а у всього світу це завершення Другої світової війни, то я йому публічно порадив, і навіть на словацькому написали, що ви краще в Україну приїдьте, для того, щоб ми відзначали боротьбу України за свою незалежність. Що могло статися? Я думаю, що тут є дуже багато причин, що могло статися, в тому числі і його союз, фактичний союз з Орбаном. Не виключаю, що так само впливає частково електоральна складова, яка є в Словаччині. Тому тут є цілий набір інструментів, який міг статися, але я не можу знайти жодного пояснення цивілізованого, європейського, достойного, демократичного, по якому прем'єр-міністр Фіцо може поводити себе так, як фактично член коаліції. Ну, він тоді може легко себе назвати членом коаліції, до якої входить Росія, Північна Корея, Іран. Ну так якщо Орбан туди їздить, значить ми тоді Орбана туди можемо зарахувати. Якщо Фіцо туди їздить, значить ми також Фіцо можемо туди зарахувати. Під амбрелою, під парасолькою Китаю. Ну, тільки де Фіцо гроші бере? Фіцо ж не в Росії гроші бере, а Фіцо бере гроші з Європейської комісії, з великого європейського бюджету. Тому я думаю, що взагалі це ключове питання для Європейського Союзу. Утримання єдності всередині Європейського Союзу. Це неприйнятна поведінка країн-членів Європейського Союзу на кшталт поведінки прем'єр-міністра Угорщини Орбана і на кшталт поведінки прем'єр-міністра Словаччини Фіцо. Нагадаю вам, що близько 6 мільярдів доларів, вибачте, євро, які повинна отримати Угорщина, вони зараз під питанням. 1 мільярд вона вже точно не отримує. Оце дієві механізми впливу на недемократичну, нецивілізовану і антиєвропейську, і антиукраїнську політику.
Заяви Фіца стосовно українських біженців, це вони можуть справдитися, чи це, в принципі, просто якийсь політичний популізм, який не має нічого з реальністю?
Пане Сергій, він працює, на що зараз працює прем'єр Фіцо? Він працює на утримання власного електорату. До речі, в них там є невеликий конфлікт з їхнім президентом. Ну, кажуть, що цей конфлікт залагодиться, але факт залишається наступний, що чинний прем'єр, як і Орбан, так і Фіцо, сконцентровані тільки на одному – на отриманні свого електорального рейтингу, на отриманні свого виборця, і, відповідно, всі ці заяви спрямовані в першу чергу на утримання влади. Тому що якщо проаналізувати ці заяви з точки зору законодавства країн-членів Європейського Союзу, то це абсолютно суперечить нормам і правилам країн-членів Європейського Союзу. Крапка.
З 1 січня Польща почала головувати в ЄС. Чи вигідно, наскільки це може стати для України ось таким ще одним додатковим шансом відкрити більше можливостей на шляху до членства в ЄС?
Я вибачте, пане Сергій, що мені з голови вилетіло. Ви знаєте, що росіяни завдяки тому, що ми на кінець-то зупинили російський транзит, скільки росіяни втратили грошей? Я зараз до Польщі прийду. 6,5 мільярдів доларів. Це дуже великі гроші. Єдине, я знову повторюсь про те, що Росія все рівно постачає скраплений газ, і Росія все рівно має частку постачання не тільки газу, але й нафти. Тому мені видається, що наступним кроком це повинно бути і припинення постачання нафти території України. Щодо польського головування. Ви знаєте, що головування в Європейському Союзі з одного боку носить доволі церемоніальну функцію. З іншого боку, Орбан, наприклад, використав це головування в Європейському Союзі для того, щоб зреалізувати свою антиєвропейський порядок денний. Знаєте, парадокс. Тобто ти головуєш в Європейському Союзі з тією метою, щоб боротися проти Європейського Союзу, який фактично тобі дає можливість жити, виживати і розвиватися. І він тоді їздив, пригадуєте, візити до Китаю, пригадуєте візити до Путіна, його міністр закордонних справ, він там оселився в Москві. В принципі, він може отримати посаду, напевно, заступника міністра закордонних справ агресивної Росії. Проте в польському випадку, в цьому випадку, це головування є вкрай важливе. Я хочу окремо відзначити, що прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск під час того, коли він перейняв головування, він визначив, що Україна є пріоритетом польського головування. І Польща як ніхто розуміє російську загрозу, Польща як ніхто розуміє наслідки цієї загрози, і Польща як ніхто зацікавлений в тому, щоб Україна досягла справедливого миру з гарантіями безпеки. Тому я думаю, що, в принципі, позиція Дональда Туска, який має дуже великий авторитет і експертизу, він має великий досвід, як в свій час особа, яка очолювала Європейський Союз, який очолював Раду Європейського Союзу, буде вкрай важливою на наступних півроку.
Так, поговоримо трішки про внутрішньоукраїнські історії. Дані свіжого опитування КМІС: серед опитаних українців зросла частка тих, хто готовий до територіальних поступок для завершення війни. Зараз такий відсоток 38. Про що це може свідчити в контексті, знову ж таки, інавгурації американського президента? Зеленський так само говорив про і справедливий мир в інтерв'ю напередодні.
Це може свідчити тільки про одне: про змученість людей і про бажання людей завершити війну. І важко знайти людину взагалі в Україні і в світі, ну, крім військового злочинця Путіна і його поплічників, які би не хотіли завершення війни. Але, як відомо, диявол в деталях. І треба чітко визначати, що означає завершення війни. Всі мають дуже великі сподівання на 2025 рік і на те, що буде інаугурація Дональда Трампа. І ось 21 січня, значить, у всьому світі, і в першу чергу в Україні, буде всеосяжний мир. Я не є таким оптимістом. Я є надзвичайний реаліст. Після 20 січня буде 21, а потім 22 і 23 січня. На превеликий жаль, я даю мінімальні шанси. 1% я даю шанс на отримання всеохоплюючої мирної угоди по Україні. Коли я кажу, що таке всеохоплююча мирна угода, це не угода про припинення вогню, а це угода про припинення вогню, про безпекові гарантії для України, про компенсації і репарації, про відповідальність за акт агресії Російської Федерації, про конфіскацію 300 мільярдів доларів. Тобто це я зараз умисно не сказав ще один ключовий елемент такої угоди – це звільнення всіх українських територій. Щодо угоди про тимчасове припинення вогню, яка теоретично може бути, вона має набагато більші шанси. Але тимчасове припинення вогню без гарантій безпеки для України означає ніщо інше, як відкладена російська агресія, це перше. Друге, зменшення інтересу до України і зменшення обсягів допомоги України, починаючи від фінансової, закінчуючи військової, якщо немає залізобетонних гарантій безпеки, якщо немає проголосованого Конгресом Сполучених Штатів акту допомоги України, не папірця про те, що ми підписали договір про військове співробітництво, а акту, який проголосований Конгресом Сполучених Штатів Америки, як юридично зобов'язуючий акт. Чому я зараз кажу про Америку? Без Сполучених Штатів Америки, без її роля і місце, і без її впливу і допомоги, виграти війну Україні проти Росії не представляється можливим. Тому така угода про припинення вогню, скоріш за все, буде обговорюватися, і ймовірний спеціальний представник Сполучених Штатів, а точніше президента Сполучених Штатів Дональда Трампа по Україні Келлог мав би приїхати до України. Я не думаю, що він приїде до інаугурації. Ну, хоча би тому, що для того, щоб він проводив перемовини, він повинен бути офіційно призначеною особою. Ким до 20 січня він не буде, тому що американське законодавство забороняє проводити перемовини неофіційним особам. Про це в Сполучених Штатах був прийнятий в свій час окремий акт. Тому, ну, скоріш за все, він приїде, але чи його приїзд чи не приїзд не змінить радикально картину. А що невідомо станом на сьогоднішній день? Всі позиції відомі. Позиція військового злочинця Путіна відома. Позиція України і української держави відома. Позиція Європейського Союзу також відома. Зараз є тільки одне невідоме. Який план має шановний новообраний президент Дональд Трамп?
Дякуємо. Дякуємо. Дякуємо за коментар. Арсеній Яценюк, прем'єр-міністр України 14-16 років, був на Радіо Свобода. І ми говорили, зокрема, про погрози від словацького прем'єра в бік українських біженців. Дякую.
Дякую.